На фінансову допомогу від М В Ф розраховує і український уряд. Він звернувся до Міжнародного валютного фонду, делегація якого зараз працює у Києві, надати черговий транш кредиту у розмірі п'яти мільярдів євро. За словами президента Американсько-української бізнес-ради Морґана Вільямса, співпраця з М В Ф є важливою ще й тому, що вона є своєрідним зеленим світлом для іноземних інвесторів.
Well, the international credit investment agencies mostly made some improvement in the, in the rating for Ukraine, mainly because of the government in place, mainly because they have control of, right now it seems of the Rada, the prime ministership, and the, uh, the presidency.
Міжнародні рейтингові агенції підвищили свої оцінки в першу чергу через те, що в Україні сформовано уряд, консолідовано раду, уряд і президентську гілку влади. Це може означати стабілізацію ситуації і можливість щось зробити. Тобто покращення сталося, але не настільки суттєве. Україні потрібно зробити значно більше, щоб повернути довіру інвесторів.
So that normally means uh, more stability. They think these people will be able to get some things done.
Тоді позичати гроші на міжнародних ринках можна буде значно дешевше.
And so the improvement's been a little, but not, but not a great amount.
Отже, перші кроки зроблені, але потрібен час, щоб зрозуміти, наскільки цей уряд готовий до тривалих реформ, які мають покращити як імідж цієї команди, так і життя в країні в цілому.
Ukraine needs a lot more improvement in their ratings so they can borrow more money, so they can borrow money cheaper.
Щоб повернути довіру інвесторів, новий уряд повинен, на думку Морґана Вільямса, зробити конкретні кроки для стабілізації економіки.
We feel that the most important uh, signal to the investment community uh, from the new government could be an announcement by them in the next few weeks that they're going to resolve the uh, V A T tax refund issue.
Але мені здається, що найсерйознішим сигналом для інвесторів може бути інформація про вирішення проблеми з поверненням податку на додану вартість експортерам. Йдеться про суму у три мільярди доларів. Лише експортерам зерна уряд вже більше року винен понад п'ятсот мільйонів доларів.
Businesses are owed over three billion U S dollars. Grain exporters are owed five hundred million dollars or more over a year.
Це одна із найсерйозніших проблем для інвесторів. Уряд має щось із цим робити і розробити якийсь механізм і часові рамки повернення цих грошей.
It's a huge problem. It's a huge cloud over the investment community.
Ми нині обговорюємо з владою, як це зробити, і якщо рішення буде знайдене, це буде надзвичайний позитивний сигнал для інвесторів.
And they have to solve this uh, through announcing some way they're gonna pay this back over time.